Це тягнеться майже вже дванадцять років, тягнеться наша війна з Росією, і у нас нема ніякого прогресу взагалі, ніякої у нас нема е, ну, оригінальної точки зору, чому ця війна так довго затягується. Тобто у нас, у наших експертів, політиків завжди дуже такі примітивні пояснення, так, ну, чому ця війна продовжується. Тобто в усьому винні росіяни, причому винні вони з дві тисячі чотирнадцятого року. Але ж так само і про нас можна сказати, що ми винні з дві тисячі чотирнадцятого року. От Революція Гідності, так, яку у нас вже сакралізували, так, тобто події чотирнадцятого року під назвою Революція Гідності в нас зводять чомусь у культ і у щось таке сакральне, що апріорі правильне, і у нас на законодавчому рівні, ну, заборонено взагалі якусь критику висловлювати про ці події. А я собі дозволю критику про ці події, тому що саме завдяки цим подіям у нас відбувся спочатку внутрішній розкол суспільства між людьми, які, між людьми, які більш проросійських настроїв, і лю-, і люди, які по-хворому за Україну. Розкол суспільства отакий у нас відбувся, так, спочатку, а потім і вже і конфлікт з росіянами почався а, після цієї революції. Ну, ми сам, самі якби нарвалися, ми, е, не ми, я в цьому участь не приймав, але якби мільйони українців, які напряму або там словами своїми, висловами, да, в інтернетах підтримали революцію на Майдані, е, ну вони ж насильно якби випхали президента з країни, як якогось теж отброса общества. І дивіться, ну, яка мораль вийшла після цієї революції негідності. Не можу її назвати революцією гідності. Революція негідності була якась. І революцію навіть це назвати не можу. Просто, просто був переворот реальності відбувся. Навіть не державний переворот, а відбувся переворот реальності. От, у, у поганий бік. Вигнали Януковича українці, так? Вигнали. Типу, він поганий дядя, він там погано країною керував, він там нас обіжав, у нього там якісь там тітушки е, найманці, там беркутовці погані, е, поліція погана, е, корупція в нього була погана. Ну, вигнали дядю, який обіжав, да? Ну, прийшов другой дядя, е, Петро Порошенко, е, теж всіх обіжає. Але на нього управи вже не знайшлося, тому що українці такі, вони психанули, вони всю свою злость якби сорвали на Майдані, да? А як тільки злость е, угасла, е, все, прийшла до влади нова людина, і е, ще хуже людина прийшла.